Всім доброго дня. У нас вийшла проблема, що генератор працює, але ток на будинок не дає. Значить, знайшли проблему в Ютубі, що потрібно зняти цей корпус і знайти релешку. Релешка під цим корпусом виглядає приблизно так. Це вже ми зняли, це наша стара релешка. От, після того, як ви її зняли, подивіться обов'язково і сфотографуйте собі, де у вас знаходиться плюс і мінус. У мене вийшла ситуація, що я, в принципі, перепутав плюс з мінусом, і після чого в мене генератор не видавав взагалі ніякий ток, навіть на амперметрі не писало, скільки вольт. Я поїхав в Одесі на Анжеліку. Ну, хто з Одеси знає, де два столба, там є такий ринок запчастин різних, електроприладів. Я в них знайшов цю релешку. Після чого ми її поставили на місце, запустили і все, в принципі, працює. Так що, я думаю, у кого буде така проблема, користуйтесь.